На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці одинадцятого липня подій дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Учасники волонтерського центру «Локомотив» здійснили п'ятдесяту поїздку до наших військових.
Стоїмо твердо, Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
двадцятиоднорічний Михайло Клапчук із Прикарпаття створює дизайнерські сумочки.
Мене це отак от втягнуло.
Перший сольний концерт Жанни Романюк відбувся у Коломиї.
Я співачка, вокальний тренер, у мене є своя студія «Жаром».
Про це та інше більш детально. У дружини зниклого військового шахраї видурили понад двадцять тисяч гривень. Поліцейські Коломийщини розпочали розслідування та заходи із розшуку аферистів.
Шахраї видурили у дружини зниклого військового понад двадцять тисяч гривень. За словами тридцятип'ятирічної потерпілої, до неї зателефонувала невідома жінка та представилася співробітницею військової частини, де проходив службу чоловік заявниці, який на даний момент рахується безвісті зниклим. Співрозмовниця переконала заявницю, що на банківському рахунку її чоловіка знаходяться сто тисяч гривень. А для того, щоб перевести вказану суму на рахунок жінки, необхідно здійснити переказ коштів. Прикарпатка, не перевіривши інформації, виконала вказівку шахрайки та перерахувала на невідомий рахунок власні заощадження. Після перерахунку грошей пройдисвідка припинила спілкування. Лише згодом потерпіла зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції за допомогою. За цим фактом дізнавачі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліція нагадує, як захистити себе від шахраїв. Перевіряйте джерела інформації. Завжди уточнюйте, хто саме телефонує та пропонує допомогу. Використовуйте лише офіційні ресурси, зокрема сайти державних органів, та перевіряйте організації, які займаються питаннями розшуку безвісті зниклих за особливих обставин. Не передавайте конфіденційну інформацію незнайомим особам, уникайте розкриття персональних даних у телефонних розмовах, соціальних мережах та у приватних повідомленнях. Будьте обачними з підозрілими пропозиціями. Остерігайтеся фінансових запитів, пов'язаних зі звільненням чи пошуку безвісті зниклих осіб. Державні органи та офіційні волонтерські організації не стягують оплату за інформацію чи допомогу. У жодному разі не надсилайте кошти на невідомі рахунки. Нагадуємо, що центр із розшуку безвісті зниклих за особливих обставин діє на базі Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області.
Прийом родичів зниклих безвісті за особливих обставин відбувається щопонеділка та щосереди з десятої години по п'ятнадцяту годину у Івано-Франківську по вулиці Коновальця, сорок шість.
Все довезли за призначенням. Учасники волонтерського центру «Локомотив» здійснили п'ятдесяту поїздку до наших військових. Везли чимало необхідних дороговартісних речей. Там зустрілися з нашими краянами-захисниками. Серед них добре відомий нам талановитий та мужній Михайло Вовк. Ще трішки і учасники волонтерського центру «Локомотив» приїдуть до наших захисників. Дорога далека і нелегка, але воно того варте.
Нарешті ми доїхали вже в Слов'янськ.
І ось зустріч давніх друзів та знайомих учасників волонтерського центру «Локомотив» та наших військових, яким вони везли допомогу – дрони, Старлінк, генератор та авто. Наш краянин, який добровільно пішов захищати Україну, Михайло Вовк, дякує усім небайдужим від себе та побратимів.
Бажаю здоров'я, друзі! Від імені колективу сімдесят сьомого батальйону, всього особового складу хочу подякувати мережі автозаправочних станцій ГОК, всьому колективу їхньому за ось такий от транспортний засіб, який вони люб'язно нам надали, зібрали. Також всьому колективу наших хороших друзів, волонтерському центру «Локомотив» за організацію, за доставку, за все, що є в машині в тому числі. Безмежна дяка, тому що самостійно ми точно не справимося з навалою цього ворога, і тільки разом ми зможемо перемогти і зможемо провести Україну до перемоги. Разом до перемоги підтримуємо одне одного. Ви там, ми тут. Стоїмо стійко, стоїмо твердо. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
А ми усі дякуємо нашим мужнім воїнам за захист і усім небайдужим, хто у будь-який спосіб їм допомагає.
Стела в Донецькій області вже в протидронових сітках. Зараз будемо їхати на Добропілля, потім Краматорськ і Слов'янськ. Разом до перемоги, не зупиняємось. Все буде Україна.
Микола Остафійчук – волонтер благодійного фонду «Авто Янгол Коломия». Це українська команда міжнародної спільноти Jeeps for Peace. Тут, у Коломиї, вони доводять до ладу деякі авто, які привозять з-за кордону та відправляють їх на передову, щоб допомогти захисникам. Але і їм, нашим автоянголам, теж потрібна допомога.
Передаємо в руки військовослужбовцю ключі та документи на автомобіль, який Е, безкоштовно надається організацією Jeep for Peace для виконання бойових завдань.
Микола Остафійчук – учасник української команди міжнародної спільноти Jeeps for Peace. Нагадаємо, волонтери цієї організації привозять пікапи та джипи для наших захисників з Британії, Америки та інших країн. І тут на місці їх зустрічають наші краяни, які добре розуміють, війна триває і наші воїни потребують допомоги.
Це активна спільнота, яка працює над забезпеченням транспорту, факти-, можна сказати, з перших днів війни. От зараз вже досягли число п'ятсот п'ятдесят автомобілів, які прибувають з Британії, які готуються і передаються хлопцям безкоштовно. Іноземці, які в спільноті Jeep for Peace, це люди з добрим, щирим серцем, які прагнуть Україні перемоги, які хочуть допомогти нашим захисникам. Об'єднуємо разом всі можливі зусилля, щоб допомагати армії, не стояти на місці, якось рухатись вперед, підтримувати одне одного. Це мотивує, мотивують наші мужні захисники. Часті зустрічі з хлопцями, які отримують автомобілі, просто, як би правильно було сказати, не дають шансу, щоб ти опустив руки. Ти розумієш, для чого ти працюєш, ти розумієш, що ти хочеш зустрічати цих хлопців, наших коломиян, будь-якого воїна, який зараз в окопах, ти хочеш його зустріти живим, здоровим.
Часто мешканці нашої громади сумніваються, що всі авто, привезені з-за кордону, потрапляють за призначенням на передову до наших воїнів. Микола Остафійчук каже, пікапи та джипи їдуть лише туди, на війну і у різні бригади.
Забезпечення йде повністю фронтом, фронту, З С У, Нацгвардії, добровольчим батальйонам, мобільним групам П П О. Кожна машина виконує важливу роботу з захисту неба, з підвозення, з підвезення Б К, з евакуації поранених. Виключно, кажу, неодноразово згадувалося, автомобілі всі військовим передаються безкоштовно для виконання бойових завдань.
Дорога з Британії та інших країн в Україну далека і тяжка. Відповідно, і витрат чимало. Тому нашим автоянголам доводиться звертатися за фінансовою підтримкою до усіх небайдужих. І зараз знову є така потреба.
В середньому привезення автомобіля, залежно від витрат палива, це не менше, доставка одного автомобіля – це не менше, ніж тисяча євро. Платні дороги, паромні переправи, сам шлях, поломки в дорозі, багато факторів є, які несуть вплив. Автомобілі техпідтримки, наприклад, зараз конвой заїжджав двома, а то й трьома частинами, Авто, водії наші в дорозі десять днів, тому рейсів було багато, хлопці подолали понад дванадцять тисяч кілометрів шляху. На такий один автомобіль техпідтримки йде в середньому дві з половиною тисячі євро. Тепер останній збір, який ми відкривали, закрив потреби На сто дві тисячі гривень. Фактично це не вся сума, але дякуємо всім небайдужим, дякуємо людям, які підтримували нас, які поширювали наші репости. Кожен, що в його силах, робив для цього, щоб цей конвой прибув.
Донатити можна у різний спосіб. Номер рахунку сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять п'ять двадцять один дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Не будьмо байдужими, війна триває, і наші захисники потребують допомоги кожного з нас. Куди донатять коломияни та чи донатять взагалі? Ми вийшли на вулиці міста і запитали перехожих, як вони допомагають Збройним силам України. Що з того вийшло, дивіться.
Я працюю в центрі підтримки військових, де надається їм кваліфікована допомога психологічна, де проводиться реабілітація фізіологічна. Донатами.
Донатами, так як усі, на фонд «Лелеки», здається, він називається, який по тактичній медицині спеціалізується, і вони турнікети постачають військовим. Ну і також, якщо є знайомі, які воюють, і завжди друзі діляться актуальними зборами, то по можливості не завжди вдається якусь серйозну суму, але хоча б ми знаємо, що по мінімуму хоча б десять, двадцять, п'ятдесят гривень також збираються гарні збори. У Твіттері дуже багато зборів, там є надійні люди, на яких підписані, і знаєш, що вони вже від початку повномасштабки цим займаються, і з довірою їм скидаєш, тому що потім бачиш результат, і відгуки від військових, і результати по вражених цілях, до яких доклався також, хоч по мінімуму.
Весь час донатимо. Донатимо з новим фондом Притула, Маркус, Птахи Мадяра.
Донатимо. Ми підтримуємо Збройні сили двадцять другого року з початку війни. Ми стараємося своєю сім'єю перераховувати кошти у фонд «Повернись живим».
Ну, недавно відправила посилки на передову хлопцям.
Переважно чоловік з карточки своєї весь час донатиме. Не раз Мадярове донатимо, різні фонди. Не раз кидає наша самооборона Коломиї, теж донатимо. Таким чином. Колись плели сітки ще, тепер вже не йду.
Завжди підтримую. Дуже багато знайомих, в тому числі мій чоловік на війні, тому я стараюся всіма силами, фінансово і як тільки можна.
Я виробила собі такий, таку методику, стараюся часто закидати гроші невеликі, невеликими сумами, але дуже часто. І також при музеї народного мистецтва ми плетемо сітки.
Донатимо багато, тому що я представляю нашу Національну спілку художників України, наше Коломийське регіональне відділення. І якщо так приблизно ми недавно підраховували, скільки ми задонатили за цей час на фронт, завдяки нашим благодійним акціям, участі в них, виходить десь біля двох мільйонів гривень.
двадцятиоднорічний Михайло Клапчук із Прикарпаття створює дизайнерські сумочки та вишиває ікони бісером. Його творіння – часті лоти на благодійних аукціонах, а ще він дарує їх лікарям та доброчинцям, які йому допомагають. Наш сюжет про талановитого мешканця Коломийщини, який творить попри важкі обставини.
двадцятиоднорічний Михайло Клапчук народився з вродженою вадою серця, коли йому виповнилося вісім, ускладнення спровокували і інші важкі хвороби. Лікарі не давали шансів на життя, пригадує бабуся Ольга.
Поставили у той час онкологія, лімфома Беркіта, четверта стадія з ураженням кісткового мозку. Ми були у Франківську, були в Києві, були у Львові, були за кордоном. Ніхто ніякої гарантії не давав. Молилися до всіх святих, особливо до Юди Тадея. І я вирішила вишити ікону Юди Тадея бісером. І то була перша моя робота бісером, то у нашій церкві ця ікона є. Вже тринадцять років Бог тримає на світі.
Тоді у лікарні, побачивши, як вишиває бабуся, спробувати вирішив і Михайло. Хлопчику не тільки вийшло, а й сподобалось.
Я вирішив зацікавитись цим, от, і мене це отак от втягнуло. Мене це заспокоює.
З того часу Михайло Клапчук вишив десятки ікон бісером, картин із зображенням квітів та іншого. Однією із наймасштабніших робіт є «Таємна вечеря». Це полотно Михайло вишивав вісім місяців.
Більше сімдесяти тисяч бісеринок було використано.
Також майстер оздоблює намистинками жіночі сумочки. Одна із улюблених робіт хлопця – чорний клатч, розшитий білим бісером.
Вирішив ще спробувати щось нове.
Михайло каже, отримує багато схвальних відгуків про свої роботи. Його часто питають, чи не планує організовувати виставку своїх робіт. Однак, каже вишивальник, поки не готовий до такої події. Цікаво, що його витвори мистецтва часто стають лотами на благодійних аукціонах.
На підтримку Збройних сил даю.
Хлопець продовжує, буває, що й чує у свій бік, що, мовляв, вишивання та ще й бісером не чоловіча справа.
А я на це не звертаю уваги. Стараюся на це от таке от подібне не звертати увагу.
Свої роботи Михайло часто дарує медикам та благодійникам, які йому допомагають, адже, на жаль, його хвороби не відступили. Хлопець страждає на імунодефіцит, цироз печінки, вірусні гепатити, хронічну респіраторну недостатність другого типу та інше. Щомісяця, щоб жити, потрібні десятки тисяч гривень.
Мали робити в Німеччині пересадку печінки, але подивилися лікарі і сказали, що лікування пожиттєве, бо у нього немає імунітету, хімія вбила. Раз немає імунітету, печінка не прижиється. Ну, лікування пожиттєве, скільки Бог дасть.
Кожен хоче жити. Щоб підтримати імунну систему, треба вводити препарати. Якщо не вводити, тоді імунна система не працює.
Підтримати та допомогти Михайлу Клапчуку з Воскресінців можна, надіславши кошти на картку Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один шістнадцять вісімдесят дванадцять двадцять три.
Перший сольний концерт Жанни Романюк відбувся у Коломиї. Разом зі співачкою на сцену Палацу культури та мистецтв «Народний дім» вийшли її друзі-співаки, учні, танцівники, гумористи та повітряні гімнасти. Більше у сюжеті.
Я співачка, вокальний тренер. У мене є своя студія «Жаром», яка успішно працює. Е, уже мої учні є лауреатами всеукраїнських міжнародних конкурсів. Ось, е, я ще написала онлайн-курс, де співати можуть всі, голос як спосіб самовираження. Ось, а сьогодні мій перший авторський концерт, і я щаслива.
Ось така коротка самопрезентація від Жанни Романюк. На Коломийщині її голосом захоплюється вже багато років. Проте тільки зараз співачка влаштувала свій перший сольний концерт.
Я запрошую всіх глядачів, слухачів до себе в душу, до себе у музичну душу, і де я буду ділитися своїми піснями, своїми віршами, які я пишу. Ось, сьогодні будуть виступати заслужений артист України Володимир Пушкар, наш гуморист. Сьогодні буде дует «Скриня», вони також заслужені артисти України. Сьогодні буде і повітряна гімнастика, і танці, і вірші, і багато прем'єр. І навіть мої учні будуть показувати свої перші пісні, які вони, власне, написали.
Концерт відбувся за сприяння управління культури Коломийської міської ради. Начальниця управління Мар'яна Кодіна зазначає, підтримка локальних талантів завжди в пріоритеті.
Сьогодні є важливим підтримувати наше, підтримувати. І тому сьогодні на сцені Жанна разом зі своїми колегами буде сяяти. І ми дуже тішимося і підтримуємо такі ініціативи, тому що класно, коли до нас приїжджають різного рівня виконавців Коломиї, популяризують свою творчість, своє мистецтво. Але коли це своє, це рідне, це близьке, тому ми запрошуємо наших глядачів, відвідувачів підтримувати наші колективи, підтримувати наших зірок.
Перший сольний концерт Жанни Романюк має і благодійну мету. В його межах відбувся аукціон на підтримку захисників. Також співачка віддала на З С У частину коштів з продажу квитків.
Ми знайомі з Жанною давно. До речі, вітаю її з цим авторським дебютом, концертом в нашому місті. Приємно, що вона наша коломиянка. От, і вона хотіла, щоб цей концерт також зробити частину благодійності, де би ми передали кошти на З С У. Ми стараємося кожний захід, який відбувається, завжди робити з допомогою для наших захисників, тому що хто як не ми, і, і в єдності сила, разом до перемоги.
Концерт відбувся у теплій, майже родинній атмосфері. Підтримати Жанну прийшло багато рідних, друзів та земляків.
По-перше, я прийшла підтримати свою сусідку, яку я знаю з маленької такої дівчинки, це раз. А по-друге, це є талановита дитина, яка дійсно має дуже гарний голос, має талант до співу. Від малесеньких вона своєю сестричкою співали, коли ми, коли ми приїхали до них у село, до, у це село жити, так вона ще під вишнею, під черешнею, вони співали, вона ще до школи не ходила, що вони навіть букву «Р» не виговорювали, вони дві співали. І я приїхала підтримати Жанну, тому що, тому що мені дуже подобається її творчість, її голос.
За підсумками концерту вдалося зібрати понад чотири тисячі гривень. Їх вже передали на потреби захисників.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення. Якість та смак перевірені часом. Акції, знижки та ексклюзив. Це про магазин «М'ясарня» у Коломиї. Тут неймовірний вибір завжди свіжої крафтової продукції за помірними цінами.
М'ясарня – спеціалізований м'ясний магазин, який пропонує широкий вибір свіжого і якісного м'яса. Ми пропонуємо свинину, телятину, говядину, курятину, кролика, індика, перепілка, качка та різна готова копчена продукція від нашого виробника. У нас товар приїздить кожного дня з-під ножа прямо на прилавок.
У м'ясарні своє виробництво і процес обробки м'яса ви можете бачити за склом, а там готують ексклюзив для справжніх гурманів.
Є яловичі стейки. Такий стейк, як зараз при вас готується, це стейк Нью-Йорк. Він іде з яловичого битка, який проходить ферментацію від сімнадцяти до двадцяти одного дня в камері з соленою стіною. У вакуумці він може стояти до чотирнадцяти днів, у морозильній камері, якщо він завакумований, може стояти до півроку. У нас є так як портерхаус, це стейк з кісткою, він також йде частина з битка, друга частина м'яса. Для тих, хто любить стейк з кров'ю, також є тібони, також з кісткою, але менша вага їхня, йде до шістсот п'ятдесят грам. Так що в магазині дуже гарний вибір з яловичих стейків, яких ви не знайдете в більшому місті Коломия.
Також в м'ясарні є замаринована у запашних спеціях продукція, домашнє тушковане м'ясо, напівфабрикати, вакуумована продукція, смалець, різноманітні соуси, спеції, завжди свіжий хліб. Тут насправді є усе. Навіть ті покупці, які приходять вперше, переконані, повернуться сюди знову.
Мені сподобалися ціни.
Ціни такі середні, нормальні, що думаю, що буду до вас ще звертатися. Тут перший раз. Все виглядає свіженьке, все акуратно, чистенько, це, це дуже важливо.
Окрім того, що в магазині «М'ясарня» помірні ціни, тут ще діють постійні акції та знижки, якими варто скористатися вже сьогодні.
Знижки на гриль після шостої години на тридцять відсотків, від десяти кілограм оптові знижки. Ми ще, ще ми співпрацюємо з бізнесом, такий як кафе, ресторани, заклади швидкого харчування за оптовими цінами і плюс наша доставочка.
Десять років на ринку. Національний сертифікат «Вибір споживача дві тисячі двадцять чотири». Щодня свіжа продукція. Приходьте, магазин «М'ясарня», місто Коломия, вулиця Грушевського, вісімдесят два. Для замовлення продукції телефонуйте нуль дев'яносто сім сто двадцять сім двадцять один сорок шість. М'ясо, яке смакує.